Втім, і іншим він радив довіряти не без обмежень. Потрібно наперед упевнитися у правомисленні і досвідченості старця, і тоді вже довірятися його слову і беззаперечно приймати його поради. Ознака, за якою це можна розпізнати, є відповідність його слова Слову Божому. Потрібно дивитися, казав він, на те, що повелівається. Якщо хтось вкаже тобі щось таке, що суголосне заповідям Господа нашого, прийми те з покірністю і намагайся дотримуватися, щоб виконалося і в нас слово апостола: підкоряйтесь одне одному в страху Божому. Навпаки, якщо хтось вкаже тобі щось противне божественним заповідям, то скажи тому, хто дає повчання: чи справедливо перед Богом слухати вас більше, ніж Бога? Богові треба коритися більше, ніж людям. Пам'ятаймо також слова Господа: «Вівці мої за чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу». Подібно до цього і блаженний Павло переконує: та коли б навіть ми або ангел з неба став благовістити вам не те, що ми вам благовістили, хай буде анафема. Привід для такого обмеження, ймовірно, подали аріани, які привертали інших до себе виглядом благочестя і потім напоювали отрутою свого лжевчення. А можливо, і те послужило приводом до цього, що дехто брався керувати іншими, сам не маючи багатого досвіду. У цьому разі вони мали звичку говорити: стародавні отці йшли в пустелю і там своїми багатьма трудами, вилікувавши свої душі, розуміли, як можна лікувати і інших. Тому, повернувшись звідти, ставали спасительними лікарями інших. Якщо комусь із нас трапиться піти в пустелю, то ми, перш ніж оздоровимося самі, беремо на себе турботу про інших, від чого повертається до нас попередня неміч, яка стає ще дошкульнішою, ніж перша. Ось чому і мовиться: лікарю, зцілися сам. Чим підігрівати ревність? У людині ніщо не стоїть рівно, чи то посилюється, чи слабшає, так і ревність то палає, то згасає. В останньому випадку потрібно її підігрівати, щоб зовсім не згасла. Чим же і як? По-перше, пам'яттю про смерть. Неодноразово святий Антоній твердив усім закарбувати в думці і серці, що цей день, який ми проживаємо, останній.
По-друге, нагадуванням того, що буде після смерті. Щоб закарбувати в душах своїх учнів цю думку, він розповідав їм, що було відкрито йому самому, як оповідає про це Афанасій Великий в його життєписі. Одного разу перед споживанням їжі, близько 9-ї години, вставши помолитися, святий Антоній відчув, що він піднесений розумом і, що найдивовижніше усього, бачить сам себе ніби збоку, і хтось ніби піднімає його повітрям. У повітрі ж стоять якісь темні і страшні особи, які намагаються перегородити йому шлях до сходження. Супровідники Антонія чинили їм опір, але ті приступали ніби з правами, вимагаючи звіту, чи не підлягає Антоній в будь-чому їхній владі. Треба було поступитися, і вони готувалися вести рахунок. Але коли вони хотіли це зробити, починаючи з самого народження святого Антонія, то його супровідники стали чинити цьому опір. Те, що було від народження, згладив Господь, коли він дав чернечу обітницю. Ведіть рахунок з того часу, коли він став ченцем і дав обітницю Богу. Але тут обвинувачі ні в чому не могли його викрити, тому відступили, і шлях до сходження Антонія став вільним і безперешкодним. Після цього святий Антоній почав відчувати, що він знову повертається в своє тіло і стає колишнім Антонієм. Але він уже забув про їжу і решту того дня і всю ніч провів у зітханнях і молитвах, дивуючись, з якою кількістю ворогів чекає нас боротьба і з якими трудами потрібно буде людині проходити повітрям. Тоді спали йому на думку слова апостола Павла про князя Піднебесного, бо ворог має в повітрі владу вступати в боротьбу з тими, хто проходить ним, намагаючись перегородити їм шлях. Тому найбільше і радив апостол: прийміть повну зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий. І нехай осоромиться ворог, не маючи нічого сказати про вас поганого. Так розповідає святий Афанасій, і хоч не вказано потім ніде, щоб святий Антоній розповідав про це іншим, але сумніватися в цьому не слід, тому що знати про бачене потрібно було не стільки для нього, скільки для інших. Про друге видіння, що стосується того ж предмета, відзначено, що він розповідав його й іншим. Святий Афанасій пише: одного разу вів святий Антоній розмову з браттями, які прийшли до нього, про стан душі після смерті і про те, де буде її місце перебування. Наступної після цього ночі кличе його хтось звище: «Встань, вийди й подивися». Антоній вийшов, бо знав, хто наказував йому, і, подивившись вгору, побачив якогось велетня, спотвореного і страшного, який головою торкався хмар.
А із землі піднімалися якісь пернаті, одним з яких велетень перегороджував шлях, а інші перелітали через нього і, оминувши його, безперешкодно підносилися вгору. На останніх він скриготів зубами, а за перших радів. Невидимий голос сказав при цьому: «Антонію, зрозумій побачене». Тоді відкрився його розум, і він зрозумів, що це проходження душ від землі, і що велетень цей відвічний ворог наш, який утримує недбайливих, що підкорялися його навіюванням, забороняє їм йти далі, а ревних, які не слухали його, затримати він не може, вони проходять вище нього. Таке видіння святий Антоній сприйняв як нагадування собі і почав докладати ще більше старання, щоб зростати в подвигах протистояння всьому ворожому. З тією ж метою, тобто для пробудження більшої ревності в чистоті життя, розповідав він про це видіння і іншим. Авва Кроній говорить, що одного разу святий Антоній розповідав про це видіння перед великим зібранням, причому він доповнював, що святий Антоній перед тим, як отримати це видіння, цілий рік молився, щоб йому було відкрито, що буває після смерті з душами праведних і грішних, що у велетня руки простягнуті були по небу, а під ним лежало озеро величиною з море, у яке падали птахи, яких він ніби збивав рукою. У латинському отечнику в розповіді про це мовиться, що пернатих тільки тоді велетень збивав, і ті падали в озеро, коли самі зупинялися в повітрі нижче його рук, не маючи сил піднятися вище. На тих же, які мали силу піднятися вище його рук і голови, він тільки скриготів зубами, дивлячись, як вони піднімалися потім до неба і були прийняті ангелами. Яким страхом сповнювалися душі, чуючи про це? Але ось і втішне видіння, здатне оживляти ревність надією на світлий стан. Це видіння про святого Аммона, не стільки учня, скільки друга і співрозмовника святого Антонія. Пише святий Афанасій, що святий Антоній, сидячи одного разу на горі, поглянув на небо і побачив, що хтось вогненною смугою підноситься повітрям на небо, а звище сходить йому назустріч собор радісних ангельських ликів. Дивуючись цьому, він почав молитися, щоб Господь благозволив відкрити йому, що це означає. І був до нього голос: це душа Аммона, нітрійського ченця. Цей Аммон до старості прожив у суворому подвижництві.
Він бував у святого Антонія, і святий Антоній бував у нього. Відстань від Нітрійських гір до гори святого Антонія 13 днів шляху або 650 верст. Брати, які були при ньому, запитали його, чому він так дивувався, і святий Антоній розповів, що бачив і чув про Аммона. Коли через 30 днів прийшли брати із Нітрії, вони запитали про Аммона і дізналися, що він помер у той самий день і годину, коли старець бачив, як його душа підносилася на небо. Не менш сильним проганяти лінощі і викликати енергію є й наступне видіння, про яке розповідав сам святий Антоній. Благав я Бога, говорить він, показати мені, який покров оточує і захищає ченця. І бачив я ченця, оточеного вогненними лампадами, і безліч ангелів охороняли його, як зіницю ока, закриваючи своїми мечами. Тоді я зітхнув і сказав: ось що дано ченцеві. І, незважаючи на це, диявол долає його, і він зазнає поразки. І почув я голос від милосердного Господа, який сказав: нікого не може скинути диявол, він не має більше ніякої сили після того, як я, прийнявши людське єство, знищив його владу. Але людина сама падає, коли стає недбайливою і потурає своїй похоті і пристрастям. Я запитав, чи кожному ченцеві дається такий покров, і мені було показано безліч ченців, захищених таким чином. Тоді я звернувся: блаженний рід людський і особливо воїнство ченців, що має Господа такого милосердного і такого чоловіколюбного. Будемо ж ревно прагнути спасіння свого і, прогнавши всяку байдужість, будемо старанно нести труди наші, щоб сподобатися Царства Небесного, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Іншим разом святий Антоній відкрив своїм учням, як від зменшення ревності ослабне чернецтво і померкне його слава. Деякі його учні, бачачи безліч ченців у пустелі, прикрашених такими чеснотами, які з запалом ревно прагнули зростання у святому пустельницькому житті, запитали Авву Антонія: «Отче, чи довго палатиме цей запал ревності і ця любов до усамітнення, вбогості, смирення, стриманості та всіх інших чеснот, до яких нині так старанно вдаються всі ці ченці?» Чоловік Божий із зітханням і сльозами відповів їм: «Настане час, улюблені мої діти, коли ченці залишать пустелі і підуть натомість у багаті міста, де замість цих пустельних печер і тісних келій спорудять горді будівлі, які можуть позмагатися з палатами царів.
Замість убогості зросте любов до накопичення багатства, смирення зміниться гордістю, багато хто буде пишатися знанням, але далеким від добрих діл, відповідних знанню. Любов охолоне, замість стриманості примножиться обжерливість, і багато хто з них буде піклуватися про розкішні страви не менше самих мирян, від яких ченці нічим іншим не будуть відрізнятися, як лише одягом і наголовником, і, незважаючи на те, що будуть жити серед світу, називатимуть себе усамітниками. Чернець і є, власне, усамітненик. При цьому вони будуть величатися, кажучи: «Я Павлів, я Аполлосів», ніби вся сила їхнього чернецтва полягала в гідності їхніх попередників. Вони будуть величатися своїми отцями, як юдеї своїм отцем Авраамом. Але будуть у той час і такі, які виявляться набагато кращими і досконалішими за нас, бо блаженніший той, хто міг згрішити і не згрішав, зробити зло і не зробив, ніж той, кого спрямувала до добра велика кількість ревнителів, що цього прагнули. Ось чому Ной, Авраам і Лот, які провадили ревне життя серед лихих людей, справедливо так багато прославляються в Писанні. Першим і другим нагадуванням, тобто про смерть і про те, що буде після смерті, розпалюється страх Божий, який є третім пробудником ревності. До страху Божого закликав святий Антоній, як ми вже бачили, в багатозмістовному вислові: «Завжди майте страх Божий, бійтеся того, хто умертвляє і оживляє». В іншому короткому вислові він вказує у страху Божому джерело готовності і здатності до досягнення всіх чеснот.